Польщі почали зникати українські чоловіки і їх подають брошу. Ось дивіться, виходжу з дому, дивлюсь. зник чоловік української національності. Останній раз бачили, 15-го туди-сюди, зрії, тіло, туди. от з зник пацан, 15 го числа. Константін, щось там, ано. Зникають чоловіки. От ви кажете, я вам знімаю відео, що депортують чоловіків, непонятно, де вони зникають, і так далі. Тобто, офіційно інформацію на столбах вішають. Дивіться, офіційно інформації про це ніде немає. Тобто ви кажете мені, де підтвердження і так далі. А немає підтвердження, це робиться дуже тихо. Щось десь накосячив чуть-чуть, зробив щось не так. З документами, що чуть-чуть чуток не так, все, відвозять. Тобто, по факту треба зробити протокол, провести суд і так далі, щоб депортувати людину. Але ніхто цього не робить. Вони беруть просто до українського кордону відвозять, передають українським погранцям, а все, і там правду, і шість віші. Там вже не знайти. Це не один випадок. Я особисто знаю. Мені ж багато людей пишуть. Кажуть, Сергій, допоможіть знайти чоловік в Польщі зник, пропав, чи хлопець, чи там не знаю, син, брат. Потім виявляється, що він в Україні, потім виявляється, що він вже на фронті. Ніде в новинах цього немає, ніхто про це не розказує. Отака от історія. А, а це прям, ну, відбувається вже, прям зараз. Я вже, ну це я перший раз бачу таку об'яву, що на столбі вже прям пишуть, пропав чоловік, не можуть знайти. Взагалі. Але в інтернеті дуже багато інформації про це і ніде нічого офіційно немає. Типа, знаєте, як, ну ми не чули, ми нічого не бачили. І по коментарях я дивлюсь, люди мені пишуть, що ти там видумаєш, що ти там розказуєш, ніхто нікого не допортує, не мають права. Вчора ми тільки проводили а, лекцію з нашим юристом. І вона займається цими справами, і дуже багато чоловіків з Польщі депортовані в Україну. Отаких От молодих пацанов просто. Я вам в попередніх відео пояснював, чого так робиться Європа, ну коротко. Європа себе захищає, як яким чином? Вона відправляє не жінок, звісно, а українських чоловіків в Україну по одній простій причині. Чим довше буде стояти фронт в Україні, тим повше, довше буде Європа в безпеці. Вони думають, не розуміють, що Рашка в один момент прийде і тут їх жах не розуміють. І вони намагаються це максимально відстрочити. А як це відстрочити? Що своїми руками? Ні, звісно, з руками українців ще й в Україні. Пишіть в коментах, я зайду, почитаю. На ваші коменти познімаю відповіді на ситуацію ці всі. Можливо, у вас хтось зник. Пишіть в коментарях інформацію.